Всім привіт, компанія Autopark.ua, Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Audi A4 2010 року випуску в кузові B8 за ціною 9790 доларів. Обладнаний автомобіль бензиновим двигуном робочим об'ємом 1,8 літра. На автоматичній коробці передач є у нас повторювачі на дзеркалах. Це у нас S-Line. Так це все виглядає по салону, підстаканники, електроручник, автоматична коробка, підігрів передніх сидінь, клімат, штатна магнітола, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, 215 тисяч кілометрів заявленого пробігу. В такому стані у нас сидіння, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання та підігрів передніх дзеркал. Так, задній ряд. Салон у нас комбінований, алькантара плюс шкіра в ідеальному стані. Для задніх пасажирів у нас є підлокітничок, дверні карти також в ідеалі. Стеля у нас чорного кольору. Стоїть автомобіль на 18 легкосплавних дисках на зимовій гумі. Так він виглядає по колу, дуже гарний червоний колір. Присутні задні парктроники. Він у нас офіційний, продається від четвертого власника в Україні. Повністю обслужене та доглянуте авто. Знаходиться воно за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.